Доброго здоров'я, глядачі! Чекали, чекали і дочекались. Законопроект мобілізаційний вже на фінальній стадії. Як я і обіцяла вам в випусках раніше, сьогодні 10 квітня будуть розглядати, завтра 11-го будуть приймати. Стали відомі дуже провокаційні норми, які там, ось, які сьогодні будуть, це вже фінальний проект, і це все будуть розглядати. Звичайно, я думаю, що багато чого нам не розповіли. До речі, це все стало відомо, Гончаренко вчора виклав весь цей матеріал. Але я думаю, багато чого там і немає, багато чого він не розповідав. Але те, що є, чесно, це просто шокує. <clears throat> Звичайно, я розуміла, що нічого хорошого від того, що вони там понаприймають, чекати не варто. Але те, що от я прочитала, те, що я бачу, чесно, це просто шокує. Демобілізації не буде. Тобто хлопці, які з перших днів, їх ніхто нікуди не відпустить. Зате нардепи можуть собі забронювати по два помічника. Як вам таке? Поліцію теж ніхто нікуди не відправить. Вона повністю вся буде заброньована. Ну, хтось же ж має охороняти депутатів. По-іншому я не знаю, як пояснити те, що не мобілізують поліцейських. Людей, які підготовлені і можуть спокійно зараз йти захищати свою країну. Ба більше, коло зжимається так, що змусять всіх стати на облік в ТЦК. А коли людина захоче поміняти собі паспорт, чи то в Україні, чи то за кордоном, неважливо, закордонний внутрішній паспорт, без військово-облікових документів цього зробити не зможе. Дуже багато там різних моментів, зараз все розберемо. Отож, давайте більш подробно пройдемося по всім цих пунктах цього законопроекта, який без сумніву буде стосуватися всіх. Отож, офіційно демобілізації не буде. Повністю все про терміни служби із законопроекту прибрали. Про це повідомив вчора Гончаренко. Тобто, вирішили навіть скасувати ось цю норму, яку зовсім недавно запропонували, про те, що через 36 місяців за рішенням ставки, яка раніше була включена в цей законопроект, тобто людину можуть відпустити додому. Все, це все тобто все, мобілізації не буде взагалі. Демобілізації, вибачте. Зате нардепам дозволяється забронювати від армії по два своїх помічника. Оце мене просто шокує. От скажіть, от де справедливість в цьому законопроекті? Тобто хлопці, які з початку війни, їх ніхто додому не відпустить, а депутати бідненькі, я не знаю, чи бояться, що залишаться без помічників, бо хто ж роботу буде виконувати, чи важко працювати, чи не знаю, чи відмазують своїх, чи вже не знаю.
Далі, реєстрація електронного кабінету, вказується, що все це буде добровільним. Але, як я казала раніше, я більш ніж впевнена, що зроблять так, що якщо не зареєструєш ось цей кабінет військовозобов'язаного, щось не зможеш оформити, щось не зможеш отримати, там десь кудись не зможеш пройти, там ще щось. Тобто, розумієте, ось я думаю, це буде як з ковідом. Немає в тебе цього папірця, все, ти дуже-дуже-дуже багато чого не зможеш зробити. Я думаю, що, скоріш за все, от так зроблять. Далі, як я вже казала, поліцію не мобілізують. Всі працівники Нацполіції з 24-го року будуть заброньовані по органах держвлади і місцевого самоврядування, можуть бути заброньовані лише керівники цих організацій. Щодо держслужбовців категорій Б та В, то серед них можуть бути заброньовані до 50% осіб. А далі норма, ну, на яку варто було очікувати, якщо чесно, 60 днів на уточнення даних. Всі військовозобов'язані, всі абсолютно, які досі не уточнили дані в ТЦК, зобов'язані зробити це протягом 60 днів після чергового указу Зеленського про продовження мобілізації. Зробити це можна буде в самому ТЦК, в ЦНАПі або в електронному кабінеті. От, вже починається про електронний кабінет, як я вже й казала. Попередньо це буде вимагатися і від тих, хто перебуває за кордоном. І ось тут залишається питання, як люди зможуть це зробити. Зареєструвати електронний кабінет? Ну добре, припустимо, зареєстрували кабінет. Припустимо, людину хочуть мобілізувати. Як її витягнуть звідти? Ось це залишається питання. Я думаю, що нардепи приймають, приймають, але вони не знають самі, як будуть все виконувати те, що понаприймали. До речі, ось цей згаданий указ, про який я казала, про те, що на протязі 60 днів треба уточнити дані, оцей указ очікується 13 травня, щоб ви розуміли, 13 травня. І виходячи з планів парламенту, приблизно в ці ж дні почне діяти новий закон про мобілізацію. Далі шок, я по-іншому не можу назвати. Тут вже зажимають по повній. Внутрішній і закордонний паспорти військовозобов'язані зможуть оформити тільки якщо при собі будуть мати військово-облікові документи. А в противному випадку людина просто не зможе собі поміняти паспорт чи щось оформити.
Ну, якось так. Я, чесно, я не знаю, як це коментувати, розумію тільки, що це тільки така, знаєте, частинка айсбергу того, що насправді буде критись в цьому законопроекті. Я думаю, там буде щось ще набагато гірше. Те, що буде просто так зжимати, що хочеш не хочеш, а будеш оформлювати ці військово-облікові документи. Далі такий момент, чесно, я посміхнулась, коли прочитала це. Якщо підписуєш контракт, отримуєш авто. Ну, авто – це дуже галасловно. Тобто люди, які укладуть контракт, їм обіцяють сертифікат на купівлю транспортного засобу в розмірі 150 тисяч гривень. Я не знаю, як це коментувати. Люди розуміють, що їх просто чекає там. І, чесно, я думаю, що їм ці 150 тисяч просто не потрібні. Пишіть, чи погодились би ви за ці 150 тисяч підписати контракт і піти воювати. Просто пишіть, от мені цікава ваша думка. Зате таки хочуть ввести обмеження на керування авто чоловікам за вимогою ТЦК. І не тільки це, взагалі хочуть повернути і інші скандальні правки. Але, як я вже казала, Гончаренко просто, я думаю, про це не розповідав, бо, мабуть, там все дуже погано. І тут хочу додати, обмежити особу в право керування транспортними засобами не зможуть лише в двох випадках. Якщо встановлено, що ось це обмеження позбавляє людину просто основного законного джерела доходу. І друге, якщо людина використовує транспортний засіб в зв'язку з інвалідністю чи перебування на його утриманні особи з інвалідністю першої другої групи, визнаною в установленому порядку, або дитини з інвалідністю. У всіх інших випадках реально зможуть обмежити особу в керуванні транспортним засобом. Реально зможуть. Їдемо далі. Ще важливо про військовий квиток. Дивіться, якщо законопроект приймуть, кожен чоловік віком від 18 до 60 років зобов'язаний мати при собі військово-обліковий документ і пред'явити його за вимогою представника там ТЦК або поліцейського, також представника ДПСУ в прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі і пунктах пропуску через державний кордон України. Тобто виїхати просто так вже не вийде. Оце збирались, збирались, і такі, я думаю, приймуть цю норму, що навіть в того, в кого є бронь від мобілізації, все рівно без цього документа, тобто хочеш, не хочеш, навіть якщо в тебе є бронь, ти все рівно підеш і маєш отримати ці документи, бо без них ти не зможеш виїхати.
Але це, я думаю, стосується тих, в кого є бронь. Далі про покарання. І тут починається саме цікаве. Якщо чоловік не з'явився за повісткою або не оновив свої дані, проти нього будуть прийняті такі міри. Перше. Керівник ТЦК, він звернеться до поліції щодо затримання і щоб людину привели до ТЦК. Це перше. В разі отримання письмової відповіді від поліції про неможливість здійснити привід, припустимо так, до ТЦК, керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає громадянину рекомендованим листом вимогу. Людині дається 10 днів на добровільне виконання цієї вимоги, вимог, взагалі, які будуть зазначені в документі. Якщо людина не виконує цю вимогу, в такому разі ТЦК звертається до суду, щоб обмежити громадянина в праві водіння авто. І ось тут одразу хочу сказати. Ну, по-перше, роботи в юристів буде дуже багато, в адвокатів. Це перше. Друге, я думаю, що навіть якщо людину позбавлять там правом керувати машиною, ну, я думаю, люди якось це переживуть. Якщо думають, що ось таким способом будуть боротись, ну, навряд чи. Але це може бути, як я вже казала, тільки частинка айсбергу. За цим всім може критися щось більш таке, знаєте, якесь ганебне рішення, яке буде просто примушувати людину все-таки йти до ТЦК і так далі. Тобто все те, чого вони хочуть. Щодо штрафів за порушення законодавства про оборону та мобілізацію передбачено від 17 до понад 22 тисяч гривень для українців та від 34 тисяч для юридичних осіб. Тобто знизили всі ці штрафи. Я думаю, що ось ці по 204 тисячі не буде. Але суми теж не маленькі. Я думаю, що для пересічного громадянина, ну, якби від 17 до 22 заплатити ось так просто, я думаю, теж буде не дуже легко. Що ще є в цьому законопроекті? Дивіться, залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю. Але там дуже-дуже багато моментів, що понаприймають ще, буде видно. Далі, ось цей пункт мені, мабуть, єдиний пункт, який мені подобається, це мобілізація у зв'язку зі звільненням з полону. Тобто, якщо людина повернулася з полону і вже не хоче більше воювати, вже ніхто її змушувати не буде.
Далі, визнані обмежено придатними зобов'язані будуть повторно пройти ось цей переогляд протягом 12 місяців. Далі, військовослужбовці в разі укладання першого контракту мають право на компенсацію 50% від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Ну, це цікавий момент, але чи достатньо буде цього моменту, щоб люди йшли воювати? Тут залишається питання. Далі, ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого, це, до речі, запропонував Арахамія. Я дуже пам'ятаю добре цей момент, там навіть статті, я вже не привожу зараз тут статті, кому цікаво, знайдете, в інтернеті є дуже багато інформації. Це він запропонував, що ті, в кого з'явилась група інвалідності, друга, третя група після 24, тобто після повномасштабного вторгнення, мають повторно пройти медичний огляд. Мовляв, що дуже багато хто купив собі ці справки і так далі. Ну, тут добре, хто купив, а хто ні. Тобто людині знову прийдеться йти, знову, вибачте, прийдеться доказувати, що ти не олень. Ну, от якось так. Далі, всім військовослужбовцям хочуть виплачувати щомісячну винагороду за особливості проходження служби в розмірі 10 тисяч гривень. Чесно, не дуже розумію, що мається на увазі за особливості проходження служби. Тут треба буде, щоб уточнили, бо не зовсім зрозуміло, що тут мається на увазі. Далі, 70 тисяч гривень з щомісячних виплат тим, хто бере участь в бойових діях на нулі і виконує завдання з контрнаступу, контратаки аж до ротного опорного пункту включно, також на території противника. Закон вступає в силу через місяць після прийняття. За цей час уряд має підготувати всі нормативні документи. Ну, хочу сказати вам так. Щодо 70 тисяч, це мало. Це дуже мало. Пам'ятаю, хотіли підняти до 200 тисяч. Чому не підняли? Не зрозуміло. 70 тисяч – це мало. Ну, це правда, дуже мало. Це не мотивує людей йти воювати. Розбираємо далі. Жінок можуть призвати на службу. Йдеться про тих, які перебувають на військовому обліку, і буде це в добровільному порядку. Підлягають взяттю на військовий облік жінки з медичною і фармацевтичною освітою. Отож, підсумок такий. Про справедливість мови тут нема. Коло буде зжиматись дуже добре. Як я вже казала в випуску, я думаю, дуже багато Гончаренко не сказав. Але все рівно ми про це дізнаємось, бо сьогодні будуть розглядати і, скоріш за все, завтра будуть приймати цей законопроект. Тому, ну, рано чи пізно ми про все дізнаємось. Єдине, вже нічого не можна буде потім змінити, коли вони приймуть закон.
Розумієте, це не постанови, які вони кліпають по 10 штук на дню. А це вже буде закон, який змінити буде вже неможливо, скажімо так. Ну, можливо, але це вже буде не так просто. Тому сьогодні дуже важливий день. Хочу сказати вам так. Зараз законопроект про мобілізацію, він містить рекомендації комітету. Я хочу наголосити, рекомендації комітету. Лише рекомендації. Приймати його в такому вигляді або там виключити якісь пункти. Все це рішення буде за радою. Тому всі рішення будуть приймати тільки нардепи сьогодні. Його будуть розглядати, ще раз хочу наголосити, сьогодні. Тому дуже сьогодні важливий день. Не знаю, хочеться побажати нардепам розуму. Більше мені немає чого додати. Я буду слідкувати за цією ситуацією, обов'язково буду повідомляти те, що там понаприймали. Дякую всім за увагу. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.